Шановні учасники, чи будуть у вас на а, дані справи?
Да, яка година?
чотирнадцять.
Обвинувачений наразі Воловик самостійно прибув до органу досудового розслідування, надав відповідні викривальні покази стосовно себе та вчиненого даного кримінального правопорушення.
Після того, як обвинувачений дізнався про те, що е, мій клієнт є вчителем з історії, саме тому у нього є право на відстрочку, він почав е, дуже зухвало себе поводити, каз- кажучи про те, що е, нам такі нужны, будеш в окопі історію розказувати. Вибачаю за російську, але це була цитата.
Захисник у вас.
Немає відводів.
А, потерпілий.
Нам потрібен судовий розгляд.
Звичайно, хочемо вас почути.
І там ми будемо відповідати на всі питання. Щире каяття у нас є у поступку, все є.
Е, З одного боку, вони кажуть про щире каяття, а з іншого боку, вони демонструють неготовність навіть вибачитись. Словами, не матеріально, не відшкодувати моральну шкоду. Просто елементарно словами вибачитись.
Порядку ознайомитися і відповідно підготуватися.